Вітаю вас, друзі! Учора Сили оборони України повідомили, що вибили росіян із іще одного населеного пункту України.
Это яркий пример массового героизма наших солдат и офицеров.
Також учора росіяни проводили спільний форум із державами Африки.
А кто эти страны? Как они называются?
Владімір Путін як тільки міг розважав африканських лідерів та був тамадою.
Тем не менее, по традиции хочу предложить тост за ваше здоровье.
І росіяни обіцяли африканцям абсолютно усе: і безкоштовне зерно, і допомогу у сфері освіти, і навіть разом освоювати космос.
Это и космос во всех его проявлениях.
Співпраця із африканськими державами важлива для так званої Росії, та й насправді для України також. На учорашньому форумі із державами Африки Владімір Путін абсолютно відповідально заявив, що сили оборони України зовсім ніде не просуваються.
Ни на одном из участков боестолкновения противник успеха не имел. Все попытки контрнаступления остановлены, противник отброшен.
По всем направлениям.
Каждый день по несколько раз.
І у той самий час Сили оборони України, а точніше тридцять п'ята бригада морської піхоти та воїни УДА, повідомили про звільнення від російських загарбників села Старомайорське на півдні Донецької області.
тридцать пятая бригада, а также батальон дружественной теробороны Арей, выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Украине!
Це не перший звільнений населений пункт на даному напрямку, і будуть звільнені далі іще. Я в цьому твердо переконаний. Про дуже складну ситуацію на даному напрямку для російських загарбників ниють їхні пропагандисти і стверджують, що російським військам доведеться тікати із іще кількох сіл.
Тревожно.
Особливо великою проблемою для росіян є українська контрбатарейна боротьба. Кожного дня наші воїни знищують величезну кількість російської артилерії. Я про це розповідав у одному із нещодавніх випусків. Я учора на швидкоруч передивився кілька відео знищення українськими хаймарсами російських градів. І статистика, чесно кажучи, тільки за відео, які можна знайти у відкритому доступі, вражає.
Знаменитые видео, когда стояли наши грады, по ним попадают а, хаймарсы, и грады начинают стрелять самопроизвольно. Это такие, с одной стороны, страшные кадры, а с другой стороны, такой последний ответ.
Російську артилерію знищують не тільки традиційні види озброєння, такі як хаймарси, а також і F P V-дрони, які ми купуємо постійно для нашого війська. Ну а що стосується зустрічі Владіміра Путіна із лідерами африканських держав, то таке відбувається не вперше. Зовсім нещодавно Владімір Путін вже бачився із ними і скаржився, що його знову кинули.
Киевские власти, как обычно делают их хозяева, выбросили это все
Відвідували лідери африканських держав також і нашу столицю неодноразово. А минулого разу, коли вони були у Києві в середині червня, то росіяни здійснили ракетну атаку. І не просто здійснили, вони ще й у цьому зізналися.
шестнадцатого июня вооруженные силы Российской Федерации нанесли групповой удар высокоточным оружием большой дальности морского и воздушного базирования по одному из центров принятия решений Вооруженных сил Украины.
Наши партнеры из Африканского Союза проявили понимание.
Ну а щодо вчорашнього форуму Росія-Африка, Владімір Путін дуже хотів би, щоб на ньому були представлені лідери усіх африканських держав, але приїхала тільки третина. Значна частина відмовилась, хтось відправив просто послів, а у Нігері взагалі того дня відбувся державний переворот. Один із послів, який прибув на форум, розповів прекрасну історію. Він зайшов у магазин, хотів собі придбати футболку із Владіміром Путіним, але у нього на картці не було грошей, і тому він сидів і чекав, поки йому скинуть, щоб купити футболку.
Я сидел там до двенадцати часов. Когда она брала трубку, я ей объяснил, и она мне отправила деньги.
А потім сам форум розпочався. На ньому Марія Захарова одразу розповіла представникам африканських держав, що російські солдати дохнуть на українській землі саме в інтересах Африки.
Наши ребята отдают свои жизни. Не просто выступают, не просто говорят, а жизнями своими отстаивают право не только африканского континента, а всех людей на нашей планете быть свободными.
Також Захарова стала переконувати представників Африки, що так звана Росія у всьому перша, особливо у ядерній безпеці.
Россия нарастила колоссальный потенциал и возможности, и опыт в сфере мирной атомной энергетики.
Саме тому росіяни кожного дня комусь погрожують ядерною зброєю, і саме тому вони захопили Запорізьку атомну електростанцію, яку самі і обстрілювали. Приперли росіяни на цей форум незрозуміло навіщо також і так званого патріарха Кіріла, який тут же забув, як звати Владіміра Путіна.
Ваше превосходительство, глубоко уважаемый Владимир Васильевич, Владимир Владимирович.
Почему?
Ну а сам Путін, виступаючи, нарешті знайшов собі однодумців.
В нашей стране вы находитесь среди друзей и единомышленников.
Далі він почав обіцяти, обіцяти дуже багато. Він пообіцяв допомогти африканським державам із пропагандою.
Предлагаем вести дело к созданию Общего информационного пространства в России и Африке по открытию представительств ведущих российских СМИ в Африке.
Цікаво, а окупант і пропагандист Журавльов, який нещодавно послухав американські касетки, поїде у відрядження у Африку?
Именно от удара кассетным боеприпасом Ростислав и погиб.
Не поїде. Ну нічого, доведеться інформаційну безпеку та штучний інтелект розвивати без нього.
Россия расширяет сотрудничество с государствами Африки в сфере информационной безопасности, искусственного интеллекта.
Это началось серийное производство боевых роботов.
Путін пообіцяв також африканським державам те, чого їм дуже не вистачало.
Предлагаем изучить возможности создания в Африке школ с преподаванием предметов на русском языке.
А потім він розповів про те, від чого міг би згоріти Гіркін, але він вже у тюрмі, тому будуть палати тільки його соратники.
Планируем значительно увеличить набор африканских студентов в российские педагогические вузы.
Ну і ключове, Владімір Путін дуже переживає за продовольчу безпеку, а тому готовий окремим африканським державам дарувати трошки зерна.
Центральноафриканской Республики, Эритреи по двадцать пять пятьдесят тысяч тонн зерна.
І це просто банальна спроба підкупу, тому що ми із вами прекрасно знаємо, як Владімір Путін і уся так звана Росія ставиться до світової продовольчої безпеки, як росіяни знищують українське зерно, б'ють ракетами по українському зерну, а потім несамовито радіють.
Про Одессу, если можно, буквально пару слов. Мы, разумеется, не агрессоры, но с удовольствием смотрим на то, как мы уже третью ночь подряд наносим удары.
І усе одно, попри те, що Владіміру Путіну аплодували, коли він обіцяв подарувати російське і вкрадене у України зерно, вийшов потім представник африканських держав і сказав, що він би хотів, щоби зернова угода була відновлена, щоби українське зерно могло надходити у Африку.
Des céréales et engrais d'Ukraine et de Russie vers notre continent.
С большой просьбой облегчить доставку как украинского, так и российского зерна.
Mesdames et Messieurs, l'Afrique est disposée à raffermir sa coopération.
Вам може здаватися, що співпрацювати із африканськими державами – це не така вже й важлива справа, але насправді дуже важлива. У Африці щонайменше є надзвичайно багато різних ресурсів. Саме тому вагнерівці постійно там намагаються працювати у різних країнах.
В новый путь! В Африку!
Є дуже багато різних аспектів, пов'язаних із Африкою, і ще один стосується присутності африканських держав у Організації Об'єднаних Націй. Голоси африканських держав нам дуже потрібні. Потрібні вони так само і так званій Росії. І Владімір Путін намагався учора під час цього форуму схилити африканські держави до співпраці у Організації Об'єднаних Націй.
Мозамбик является непостоянным членом Совета Безопасности ООН.
Рассчитываем на дальнейшую координацию наших действий в Совбезе.
Ну і крім того, у багатьох африканських державах є чимало совєтського озброєння та боєприпасів, а це цікаво і нам, і росіянам. Тому жарти жартами, а Україна також має розширювати співпрацю із африканськими державами, щоби так звана Росія могла розраховувати хіба що на північно-корейський спецназ.
И я говорю, что там корейцы? Там, говорит, пятьдесят тысяч спецназа штатного готовы для отправки.
Але конкретно ми із вами, громадяни України, можемо впливати на події, допомагаючи українській армії, тому що остаточно усе усе одно буде вирішуватись саме на полі бою. Тому я вас і закликаю вже вкотре, як завжди, не припиняйте допомагати силам оборони України.